Добрий день всім! З вами знову працює ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з математики в третьому класі ми будемо говорити на тему «Досліджуємо задачі». Працюємо в розділі «Вивчаємо тисячу». Приготуйте, будь ласка, зошити та підручники для роботи. Беремо ручки та записуємо сьогоднішнє число місяця березня «Класна робота». Коли потрібно, ставте відеоурок на паузу. Я зупинятися не буду. Я працюю далі, а ви робіть паузи. Каліграфічна хвилинка в нас буде незвичайна. Пропоную вам виконати ось таке завдання. Напишіть каліграфічно число відповідь добуток чисел 210 і 3. Пригадуємо числа, як називаються компоненти при діях додавання, віднімання, ділення та множення. Вам треба знайти добуток чисел 210 і 3. Це буде, діти, 360. Отже, в зошитках прописуємо рядочок каліграфічно число 360. Відео ставте на паузу, а потім рухайтеся далі. Працюємо, діти, далі. У нас усний рахунок, завдання 1, сторіночка підручника 63. Розгортаємо та дивимося. У вас є повітряний змій, де потрібно виконати арифметичні дії. Я для вас розв'язала, але, можливо, допустила помилку, тому ставте відео на урок та перерахуйте. У мене вийшло 491. Якщо бажаєте, перерахуйте. Рухаємося далі. Отже, виконуємо завдання 2, розв'язуємо задачу 1, потім зіставляємо задачу 1 і 2, дивимося, що змінилося і як ця зміна вплине на розв'язання задачі 2. Зачитую. Працюємо за підручником, сторінка 63. Перша задача. 270 кілограмів персиків розклали порівну в 30 ящиків. Нас запитується, скільки потрібно таких ящиків, щоб розкласти 360 кілограмів персиків. Записую скорочений запис. Дітки, ви до зошитка не записуйте поки що, працюємо лише за екранчиком, за слайдиком. Ви бачите, що маса в одному ящику однакова. Кількість ящиків у нас 30, так? І загальна маса – це перший ящик 270 кілограмів і другий ящик 360. Отже, що ми повинні знайти спочатку? Спочатку ми повинні знайти масу одного ящика, якщо вона однакова. Для цього потрібно, діти, загальну масу першого ящика поділити на кількість ящиків. Ми 270 повинні поділити на 30, і ми дізнаємося, що 9 кілограмів маса одного ящика, а вона в нас однакова. Якщо маса однакова, то ми можемо дізнатися, скільки ящиків із персиками загальною масою 360. Для цього ми повинні 360 поділити на 9, і ми дізнаємося, що в нас 40 ящиків. Також можна записати ось такий вираз. 360, що ділиться, в дужках 270 ділимо на 30, дорівнює 40 ящиків. Відповідь. Скільки потрібно таких ящиків, щоб розкласти 360 персиків? 40 ящиків потрібно, щоб розкласти 360 персиків. Рухаємося далі. Задача 2 трішечки схожа, але вона змінена. Зачитую. 270 кілограмів персиків розклали порівну в 30 ящиків. Скільки потрібно таких ящиків, щоб розкласти 300 кілограмів персиків? Причому в кожний ящик класти на 1 кілограм фруктів більше. Ось ви бачите скорочений запис. І в першій дії ми повинні дізнатися знову ж таки масу одного ящика. Для цього ми 270 ділимо на 30, буде 9 кілограмів маса одного ящика. Потім, діти, в нас сказано, що в кожний ящик клали на 1 кілограм фруктів більше, тому ми повинні 9 додати 1 і дізнатися, що 10 кілограмів – це знову ж таки маса одного ящика. Далі ми 300 кілограмів ділимо на 10 і дізнаємося, що 300 ящиків потрібно, щоб розкласти, 30 ящиків потрібно, щоб розкласти 300 кілограмів персиків. Відповідь – 30 ящиків. Скільки потрібно таких ящиків? 30. Записувати не потрібно, рухаємося далі. А тепер, діти, записуємо завдання 3 до зошитка робочого. Нам потрібно знайти значення виразів письмово. Працюємо за мною. Перший вираз записуємо в стовпчик. Зачитую. 277 додати 68. Працюємо від одиниць.
І так, ми бачимо 7 додати 8. Що в нас виходить? 15, 5 записуємо, 1 пам'ятаємо. Далі 7 додати 6 буде 13 і 1 пам'ятали 14. 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. У нас лише 2, 1 пам'ятали, буде 3. Наступний приклад стовпчик записуємо, відступаючи дві клітинки вниз від трієчки, так? 562 ми додаємо 338. Починаємо працювати, додавати від одиниць. Отже, 2 додати 8 буде 10. 0 пишемо, 1 пам'ятаємо. 6 додати 3 буде 9, а ми 1 пам'ятали, знову буде 10. 0 записуємо, 1 пам'ятаємо. Тепер додаємо сотні. 5 додати 3 буде 8. А одиничку ми пам'ятали, тому в нас буде 9. Відступаємо три клітиночки від другого стовпчика, записуємо наступний. У нас уже віднімання. У відніманні будьте дуже уважні. Зачитую. Записуємо в стовпчик 846 відняти 76. Зверніть увагу, одиниці пишемо під одиницями, десятки під десятками. Сотень в даному виразі в нас немає, лише одна сотня – це 8. Отже, 3 відняти 6 ми не можемо, позичаємо в четвірки одиничку, один десяток, 13, тепер віднімаємо 6, у нас буде 7. Далі, ми одиничку позичили, тому в нас тут уже не 4, а 3. 3 відняти 7 ми знову не можемо. Позичаємо один десяток у вісімки. У нас буде тепер 13. Чому 13? Тому що ми від 4 одну одиничку позичили до одиниць. 13 відняти 7, у нас буде 6. І скільки в нас сотень залишається? 7. Тому що для трієчки ось тут, яка в нас була, ми позичили один десяток, щоб від 13 відняти 7 і отримати 6. І в нас залишилося 7. 7 переносимо вниз. Наступний вираз пишемо уважно, він із нулем. Зараз спробуємо розібратися. 3 відняти 5 ми не можемо. Позичаємо одиничку у десятків. 13 відняти 5 буде 8. Далі дивіться, діти. Оскільки ми тут позичили одиничку, в нас залишається дев'ятка. Тому 9 відняти 5, 4 буде 5. І 8 відняти 6 у нас буде одиничка. А чому? Тому що, діти, ми ще сюди повинні були позичити один десяток. І в нас вийде 7 відняти 6. Одна сотня.
Рухаємося далі, в нас знову нулі. І так, 0 відняти 1 ми не можемо. Позичаємо, діти, якщо бути точнішими, ми зараз одиничку аж у сотень. А тут, де в нас десятки, в нас залишиться дев'яточка. Отже, позичаємо тепер аж звідси відразу сюди одиничку. І в нас буде 10 відняти 1 – 9. Тут у нас залишається дев'ятка. 9 відняти 6 буде 3. А одиничку, яку ми позичили сюди, так, ми тепер маємо 7, значить, відняти 5 в нас буде 2. Наступний наш приклад. 0 відняти 7 ми не можемо, позичаємо одиничку у десятків. 10 відняти 7 буде 3. У нас залишається двійка замість трійки, бо ми позичили одиничку до одиниць. Тому ми позичаємо одиничку в сотень. Тепер у нас буде 12 відняти 7 – 5. І не 4 сотні в нас залишається тепер, а 3. 3 відняти 2 буде 1. Наступні, діти, два вирази пропоную вам просто переписати і перевірити самостійно, чи вони правильно розв'язані. Надіюся, все буде вірно. Завдання 4 також записуємо до нашого робочого зошитка, де ви записали число «Класна робота». Завдання 4 нам потрібно відновити істинні рівності. Замість блакитних квадратиків, прямокутничків, вам треба вставити числа, щоб рівності були істинними, тобто правильними. Я зачитую, а ви записуйте. Якщо потрібно, ставте відеоурок на паузу. Якщо ми 60 помножимо на 9, буде 540. Зверніть, діти, увагу, приклади на ділення в нас йдуть на основі знань таблички множення. Лише працює гра така невеличка нулів. 480 – це як 48 поділити на 8. 480 поділити на 8 буде 60. 560 поділити на 70 – це як 56 поділити на 7 буде 8. 90 помножити на 5, як 9 помножити на 5 буде 45, і дописуємо 1 0, 450. 360 поділити на 9, це як табличка ділення 36 на 9 буде 4. До речі, діти, при діленні нулі часто скорочуються, а при множенні вони переносяться. Найчастіше, але можуть бути і винятки. Далі 70 множимо на 7. Це як 7 помножити на 7 буде 49 і дописуємо 1 0. 70 помножити на 7 дорівнює 490.
7 помножити на 60 дорівнює 420. А 720 поділити на 80, при діленні ми нулі скорочуємо, тому 72 ділимо на 8 буде 9. Ставте відеоурок на паузу та гарно ці вирази переписуйте. Далі, діти, залишу вам матеріали для ознайомлення та опрацювання додатково. Працюємо тепер у нашому робочому зошитку із математики частина 3, якщо я не помиляюся. Виконуємо завдання на сторіночці зошитка 56. Записувати можете за потребою, за бажанням, але головне, що ви зрозуміли. Я коментувати вже не буду, але слайд зараз поставте на паузу та перегляньте цю задачу. І я переходжу на наступну. А тепер задача 2. Ви повинні їх зіставити і подивитися, що в них змінилося, вони дещо схожі. І погляньте, як ця зміна впливає на розв'язання другої задачі. Якщо потрібно, ставте відеоурок на паузу. Задача 3. Аналізуємо додатково. Якщо потрібно, краще закріпити, засвоїти цей вид задач, тому ставте також відеоурок на паузу та можете переписати собі до друкованого зошитка. Задача наступна, завдання 2, сторінка 56. Потрібно опрацювати, ставте відеоурок на паузу та проаналізуйте, прочитайте, розгляньте скорочений запис та розв'язок. Додому, діти, я вам даю письмово в зошиті, не друкованому, а в клітинку, тобто ви пишете сьогоднішнє число, домашня робота. Далі в стовпчик спробуйте знайти значення сум і різниць письмово, якщо бажаєте з коментарем, завдання 3. Ваш зошиток, сторінка 57. Це буде ваше перше домашнє завдання розв'язати, знайти значення сум і різниць ось цих прикладів у стовпчик. Тому дома працюємо, сьогодні я перевірятиму. Я знаю, що сьогодні, діти, ви обов'язково розкажете мені та покажете ще результати своїх класних та домашніх досягнень. А також, діти, пропоную вам поглянути в зошиток ваш «Працюю самостійно», номер 3, третя частина, і сторіночка 29. Спробуйте виконати номери 96 та 97. Якщо виникатимуть труднощі, то працюйте на чорновичках або використовуйте ще матеріали сьогоднішнього уроку. Я вам всім дякую за увагу, старайтеся. Математика в нас трішечки складніша, тому будьте уважні при перегляді презентації та працюємо уважно за підручничком. До побачення, мої хороші!